Квартира у Львові чи власний будинок із землею за ті ж гроші? Ми знаємо, що Буде Дім обирають ті, хто цінує простір, комфорт і природу. Лише за дев'ять хвилин від Львова, у мальовничій Годовиці, на території два гектари ми будуємо сорок двоповерхових будинків площею дев'яносто шість сто двадцять метрів квадратних, кожен із власною ділянкою від трьох до шести соток. Просторі кімнати, продумані планування – усе для того, щоб у вашій оселі було світло, затишно і комфортно. У вітальні камін, який додає тепла і атмосфери, а на подвір'ї простора тераса, де так легко влаштувати вечори з рідними та друзями. Для авто передбачене крите паркомісце, а для дітей майданчик і навіть басейн на території містечка. Власна управляюча компанія подбає про комфорт мешканців, а автономні комунікації забезпечать незалежність і зручність. А найголовніше, що вам не доведеться чекати роками. Ми будуємо швидко, всього одинадцять місяців, і ви отримуєте будинок з ремонтом, меблями та технікою. Будинок за ціною квартири у Львові – це більше не мрія, це реальність разом з Буде Дім.